Ми познайомились з Валерою, коли мені було вісімнадцять років, а йому двадцять. Він служив в армії, пішов він туди за власним бажанням. І е, десь по всередині служби, мабуть, він знайшов мою сторінку в Інстаграмі, почав мені писати, а я була проти знайомства в інтернеті, тому я так намагалась цього уникнути. Ми там просто спілкувалися, але я казала, що я в це все не вірю. Перша наша зустріч була взимку, це через, мабуть, місяця три, як ми з ним почали переписуватися. Ми зустрілися в Запоріжжі, він приїхав на декілька годин і запропонував мені зустріч. Я приїхала до нього, було дуже холодно, зима, я дуже соромилась, я була як дівчинка-дівчинка, мені вісімнадцять років, я в рожевій була куртці, вдягнула спідницю взимку, дуже мерзла, він за це дуже хвилювався, що я перемерзну, але в мене в рюкзачці лежала шапка, рукавички, але я це все не вдягала, я соромилась навіть на нього подивитися, я завжди десь очима бігала, ось, а він так на мене пильно дивився і, мабуть, цим і зачепив. Пропозицію Валера мені зробив тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Запропонував мені він вийти заміж по телефону. Я теж з цього завжди сміялась. Кажу, всім роблять романтичні пропозиції, і він завжди хотів зробити це якось гарно. У двадцять другому він вступив до лав Збройних сил України, і одразу вони поїхали на Донецький напрямок. В нього був перший обстріл, він подзвонив мені, і е, він дуже хвилювався. І я почала через це хвилюватись, бо я думала, що щось трапилось. І в нього був дуже поганий зв'язок, і він каже, щось там незрозуміле, і він каже: «Мишка, ти вийдеш за мене заміж?» А в мене такий був ну, ступор, бо ми зібрались якраз всією родиною разом, і зв'язок обірвався. І вони на мене дивляться всі, вся родина за такими очима кажуть, що трапилось. А я сижу, посміхаюсь, кажу, мені здається, що він мене покликав заміж. Вони: як? А ну давай йому дзвони ще раз. Ми йому набираємо, я ставлю на гучний зв'язок, і він каже, ти, рідненька, ти вийдеш за мене заміж? І я кажу, так, кажу, я цього навіть не очікувала, бо я чекала, чекала, ми були разом п'ять років. І ось після першого обстрілу, мабуть, у нього все змінилося, всі погляди на життя, і він вирішив, що нам потрібно одружитися. Одружилися ми двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року. Я дуже, ну, мені як дівчині потрібен був час, щоб підготуватися, щоб все гарно зробити, але він сказав, що ні, я хочу це зробити якомога швидше, бо я хочу, щоб в мене була сім'я, щоб були діти.
І тому ми обрали гарну дату двадцять друге вересня двадцять другого року. І дуже Валера хотів, щоб в мене було довге плаття. Тому я зробила, як він хотів, але це було лаконічно, як хотіла я. І для нього було важливо, щоб на мені була фата, як справжньої нареченої, тому в мене була фата, теж по краєчку камінчики. А він, як справжній воїн, військовий, був у формі. На весіллі я, коли ми казали свою промову, сказала, що в нього дуже велике серце. І я би хотіла, щоб в кожної людини було таке серце, тому що я дійсно не зустрічала таких людей, і я впевнена, що таких більше не існує. І так в моїх очах він як супергерой. В нього настільки велике серце, що, мабуть, якщо було таке серце в кожного, мабуть, і не було б війни. Він настільки щира людина, спочатку заходила його посмішка, а потім він. Я завжди кажу, що якби в мене була можливість його побачити, я б нічого не казала, тому що ми настільки все було сказано, ми казали один одному по сто разів на день, як ми один одного кохаємо. І я завжди казала, що він герой, і його побратими, кожна захисниця і кожен захисник – це герої. І я настільки все сказала, що, мабуть, я просто б хотіла його обійняти, побути в його обіймах і почути його голос.